Мандрівка до святині. Важливість дисципліни. Дорогі мої, єдина заповідь, в якій безпосередньо згадано дітей, наказує їм шанувати своїх батьків і слухатися їх. Цей факт дає нам велику підказку про важливість цієї заповіді не лише для дітей, але й для батьків, щоби зрозуміти, навчати і забезпечувати її дотримання або виконання. Коротка історія про те, як Ісус залишився у святині, коли його батьки вирушили з Єрусалиму додому з думкою, що він десь поруч, може бути дуже корисною для розуміння цієї ключової виховної проблеми. Щоб діти були слухняними, їх треба навчати дисципліни. У цьому записі поговоримо про те, що маємо бути уважними щодо своїх вимог до дітей і проміркуємо про важливість правильної дисципліни. Коли Марія з Йосифом знайшли Ісуса після триденних пошуків, між ними відбулася цікава і досить емоційна розмова. Побачивши його, вони були здивовані і сказали йому його мати: «Дитино, чому це ти так зробив? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. Луки 2, 48, 50. Дорогі мої, уявіть собі, що за ці дні пережила Марія. Варто пригадати, що невдовзі після Ісусового народження вони з Йосифом тікали від Ірода, який наказав убивати всіх дітей до Єгипту. Вони без сумніву знали, скількох дітей убили Іродові вояки. Вони знали, що Ісус є Месією, і якщо Ірод дізнається про нього, то неодмінно його вб'є. Тож, коли 12-літній Ісус загубився, Марія з Йосифом були не на жарт налякані. Бог довірив їм опіку над Месією, а вони загубили його у місці, де правив Іродів син. На перший погляд, Ісусова поведінка – це вияв неповаги до батьків і навіть дещо бунтівною. Наша перша батьківська реакція на погану поведінку чи витівку дітей полягає у задаванні правильного тону вирішення проблем. Зверніть увагу на те, що Марія не вибухнула гнівом, а пояснила Ісусові причину переживань і дозволила йому пояснити свою поведінку.
По суті, Марія запитала, чому Ісус вчинив щось, що, на її думку, було виявом неповаги до батьків або щонайменше необдуманим вчинком. У відповідь Ісус сказав, що думав, що батьки знатимуть, де він, і не будуть проти цього. Ісус мав зовсім інший погляд на цю ситуацію, але Він не хотів образити своїх батьків чи виявити до них неповагу. З коментарів Марії видно, що вона сподівалася від Ісуса більшого розуміння, але хотіла насамперед з'ясувати, чому так сталося. Коли потрібно чогось навчити дитину, дуже важливо, щоб ви, як Марія, пояснили дитині свою позицію і попросили її пояснити свою поведінку, перш ніж думати про покарання. І сказала йому його мати: «Дитино, чому це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Якщо втрачаєте самоконтроль, то спершу заспокойтеся, а тоді подумайте, чи дитину слід карати за поганий вчинок, чи потрібно пояснити щось, чого вона не розуміє. Якщо каратимете дітей тоді, коли вони потребують пояснення, можете зашкодити їхньому розвитку. Батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на душі. Колосян 3:21. Через Мойсея Бог пообіцяв, що діти житимуть довго і щасливо, якщо шануватимуть своїх батьків. Але спершу Мойсей казав, що дорослі повинні слухатися і підкорятися Богу. Тож повна картина мала виглядати так. Батьки виконують Божі настанови, а діти слухають батьків. Апостол Павло згадував четверту заповідь і вживав її у новозавітньому контексті. Діти, слухайтеся у Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір – це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітнім. Ефесян 6:1-3. Зокрема, він використав слово «земля» не у значенні обіцяної землі, а у значенні всього світу, поширюючи цю заповідь та благословення на християн усіх народів. Він роз'яснив контекст цієї заповіді, додавши: «Діти, слухайтеся в Господі батьків ваших». Ефесян 6:1.
Бог очікує від наших дітей послуху, щоб ви могли навчити їх, як йти вслід за ним. Він любить дітей і бажає, щоб вони слухали його та отримували благословення. Він так само любить вас і готовий вділяти своє благословення у процесі виховання. Проте, якщо ви не виконуєте Божих постанов, вам буде нелегко навчити дітей виконувати ваші вказівки. Ця заповідь містить дві умови. Бог обіцяє благословити ваших дітей, якщо ви навчаєте їх слухатися Його, і якщо вони слухаються вас. Якщо ви чините так, Бог буде допомагати вам. Розуміння того, що діти повинні шанувати і слухати вас, допомагає виконувати це завдання. Якщо вашою метою є навчити дітей жити за Божим Словом, то маєте уважно ставитися до того, чого вимагаєте від дітей, і як з ними поводитися. З біблійного фрагменту розуміємо, що Марія була засмучена поведінкою Ісуса, але вона спершу хотіла дізнатися, чому так сталося. Іноді, коли відчуваємо, що діти нас не слухають чи не поважають, ми дозволяємо своїм емоціям брати гору над нами. Усвідомлення того, що в центрі уваги маємо бути не ми, а Бог, і послух перед Богом допоможе нам поглянути на ситуацію так, як її бачить Бог. Контекст четвертої заповіді також допоможе нам зрозуміти, що наші діти не є нашими особистими слугами. Бог закликає дітей слухати нас тому, що ми повинні навчити їх виконувати Божі настанови. І врешті-решт, якщо ми хочемо навчити дітей слухатися Бога, ми повинні пам'ятати, що наші виховні методи ніколи не можуть визначатися нашим гнівом чи злістю. От кілька порад ми можемо скористатися з прикладу Марії та Йосифа. Перше. Марія та Йосиф знали четверту заповідь Божу і навчили її Ісуса. У четвертій заповіді Бог показує своє ставлення до дітей. Слухатимеш батьків, отримаєш нагороду. Підкуп дитини і вручання нагород за виконання того, що хочуть батьки, не є Божим підходом. Він просить поваги й шанування. Коли її отримує, то винагороджує. Наслідуйте Божий принцип і хваліть дитину за добру поведінку. Обійміть її, обов'язково скажіть, яка вона чудова. Якщо дитина докладає великих зусиль, подякуйте їй якось по-особливому.
Нагородження дитини за чемність та повагу є добрим уроком для неї. Дитина, яку хвалять за гарну поведінку і добрі вчинки, двічі подумає, перш ніж зробити щось супереч цьому. Друге, Марія визнавала, що у вихованні Ісуса вона була Божою слугиною. Ісус навчав, що ті, хто має владу, повинні служити своїм підданим. Те, що Бог зобов'язує дітей слухатися батьків, означає, що ви маєте їм служити. І ніяк не навпаки. Будьте обережні зі своєю владою над дітьми і не використовуйте її у власних цілях. Усе, що Бог просить нас робити, врешті-решт вийде нам на користь. Даючи дітям доручення чи вимагаючи чогось не робити, ми не мусимо керуватися власними інтересами. Діти розуміють і виконують настанови того, хто має добрі мотиви на думці. Краще знайти спільну мову з дітьми, аніж постійно силою заставляти їх щось робити. Частіше вживайте слово «будь ласка» замість сухих наказів і мов. І дорослі, і діти з більшою охотою виконують прохання, ніж накази. Третє. Марія та Йосиф дозволяли Ісусові ставити запитання, якщо виникали непорозуміння. Марія з Йосифом висловили своє занепокоєння 12-літньому Ісусові, але відразу ж дали йому можливість пояснити свій вчинок, запитавши, чому він залишився в храмі. Ісус не розумів причини стурбованості батьків і не вважав, що вчинив щось неправильно, тож у відповідь поставив їм два запитання. Запитання є найкращою формою спілкування у конфліктній ситуації, оскільки відповіді на запитання допомагають обом сторонам зрозуміти одне одного і уникнути поспішних висновків. Дозвольте дітям запитати вас, якщо вони чогось не розуміють, отримавши якесь завдання. Слухайте уважно їхні запитання і дайте чіткі відповіді. Якщо діти пропонують компромісне рішення чи мають аргументовану причину, чому не можуть щось робити, обдумайте їхні слова. Для дітей це буде добрим уроком і усвідомленням того, що вони не слуги, які виконують важкі доручення. Це також навчить їх свідомої слухняності замість сліпого послуху.
Ісус зростав слухняним членом свого суспільства, проте його послух не був сліпим. Він висловлював свою думку на нові закони, уведені первосвященниками задля свого збагачення. Він пригадував Пилату, що все діється з Божої волі, навіть Пилатова влада. Він сміливо звернувся з запитанням до охоронця первосвященника, який вдарив його без причини. Діти, яким батьки дозволяють запитувати, краще розумітимуть, для чого батьки мають владу над ними, і, відповідно, краще навчаться жити за цими принципами. Четвертий принцип. Марія з Йосипом не виховували Ісуса методом залякувань та покарань. Вони вирішували проблему і не зациклювалися на ній. Якщо ваша дитина поводиться нечемно, вашим завданням є допомогти їй зрозуміти це і навчити, як слід поводитися чемно. Якщо дитина вас не слухає, перше, що ви маєте зробити, це не карати, а навчити, як слухатися батьків. Покарання не є універсальним методом досягнення мети. Спочатку пройдіть етап запитань, аби уникнути непорозумінь і з'ясувати суть проблеми. Якщо дитина провинилася вперше, тоді вистачить зауваження і спокійної розмови з поясненням, у чому суть проблеми. Обговоріть це з дитиною і пригадайте про важливість та переваги чемності у сім'ї та суспільстві. Зверніть увагу на те, що їхній вияв неповаги, непослух чи погана витівка може негативно вплинути на їхнє життя. Також поясніть, чому інша правильна поведінка є кращим варіантом для їхнього розвитку. Якщо ви вже не вперше стикаєтеся з дитячим непослухом, але ще ніколи не вирішували його спокійною розмовою, спробуйте це зробити. Часто дитина, якій пробачили її погану поведінку, поводитиметься краще, ніж та, яку покарали. Якщо виконуватимете четверту заповідь, Бог наповнить ваш дім благословенням, покращаться взаємини в родині, і спільне життя стане щастям. І добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Хай Марія, Йосиф та Ісус будуть вашим прикладом у цьому. І тут порада ще для батьків. Якщо дитина не слухає або не поважає вас, перш ніж її карати, спробуйте інший метод. Поставте їй кілька запитань, спробуйте поговорити з нею. Уважно вислухайте дитину, щоби зрозуміти, чому він і вона поводилися саме так.
В кінці розмови перевірте, чи дитина зрозуміла ваші пояснення і більше не повторюватиме такої поведінки. Якщо так, то можна обійтися й без покарання, оскільки ви вже досягнули бажаного результату. Похваліть дитину за щирість, готовність вчитися і прийняття правильного рішення. Обійміть її на знак примирення. Виховання дітей є Богом даною відповідальністю, і Бог наділяє мудрістю батьків, що просять його допомоги. Вірю, що Марія вміла використовувати цей дар. Щоб отримати мудрість для виховання дітей, потрібно діяти за певною системою. Для початку потрібно мати серце, готове до служіння і сповнене любові й турботи до тих, кого ви вводите в доросле життя. Ваше серце має битися в унісон з Божим. Далі ви маєте просити у Бога допомоги і довіритися йому. Він вестиме вас. Крім того, вам потрібно навчитися спостерігати і аналізувати. Якщо ви по-справжньому любите своїх дітей, то не відводите від них своїх очей, обдумуєте все, що бачите, і молитеся, аби змінити те, що потрібно. Зазвичай люди пам'ятають окремі слова людей, яких дуже люблять, або те, що про них говорять. Бог допоможе вам скласти ваші спостереження докупи і дати дітям добру пораду чи похвалити. Знаємо, що Марія з Йосифом надзвичайно любили Ісуса, і бачимо сліди того, як вони покладалися на Божу поміч у кожному життєвому випадку. Марія спостерігала за всім, що відбувалося у житті Ісуса, і роздумувала над цим. Марія ж пильно зберігала це, роздумуючи в своїм серці. І він пішов з ними, і повернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Марія не пропускала жодного випадку з Ісусового життя. Вона запам'ятовувала все і обдумувала. Просіть Бога, дорогі мої, щоб дав вам мудрість і проникливість до слів та вчинків ваших дітей і того, що відбувається навколо них. Запам'ятуємо все, що може допомогти в майбутньому. Це відбувається природньо. Ми вивчаємо звички наших дітей так добре, що часто здогадуємося, чим вони зайняті, навіть не дивлячись на них. І знаємо, що вони скажуть у відповідь, як поводитимуться в певній ситуації. Часто про цей феномен кажуть, що батьки мають очі на спині. Це добра звичка, але є щось більше, там присутній Бог. Марія запам'ятала історію, яку їй розповіли пастухи. Вона роздумувала над тим, що їй сказав 12-літній Ісус у святині. Вона обдумувала все в молитві, бо те, що відбувалося і мало статися з Ісусом, було ділом Божих рук.
Марія спостерігала за Ісусом серцем налаштованим на Божий голос. Ми не можемо знати і розуміти все, що відбувається в серці, у думках та в житті наших дітей. Але Богу це відомо. Марія не розуміла слів, сказаних їй пастухами, і того, що Ісус промовив їй у святині. Але вона не турбувалася тим, бо довіряла Богу. Вона слухала, запам'ятовувала і обдумувала ці слова до того часу, коли Бог використає їх, щоби допомогти їй добре виконати її завдання. Тож відтепер, якщо ваша дитина скаже щось несподіване в доброму чи поганому значенні, не поспішайте з висновками, не налаштовуйте своє вухо на голос Божий та обміркуйте все в молитві. Бог може указати на те, що спонукало вашу дитину до таких слів і де є джерело проблем. Він також може показати вам особливий талант вашої дитини, або ж щось в її особистості, що допоможе вам у виборі майбутнього дитини. Також він може використати те, що ви побачили чи почули, аби відкоригувати ваш стиль виховання, щоб слід виправити або навпаки, чого дотримуватися. Один з моїх друзів мав труднощі зі своїм молодшим сином. Скільки батько не пояснював, що треба бути добрим, хлопчик мов би не чув його. Він раптом почав робити все наперекір, наче ототожнював себе зі злом замість добра. Його батько був дуже стурбований такою поведінкою і почав молитися в цьому наміренні, роздумуючи, як вирішити цю проблему. Одного дня він працював у кімнаті поруч з місцем, де гралися його сини. Його думки постійно мігрували від праці до його синів. Врешті відчувши, що варто послухати їхню гру, він зупинився і підійшов до хлопців. Молодший син грав роль негативного героя, а старший – позитивного. Раптом мій друг усе зрозумів. Старший обрав роль, яка йому подобалася більше, а молодшому не залишалося нічого, як стати прототипом негативного героя, що й впливало на поведінку сина і поза грою. Після розмови з сином про цю гру та її наслідки, батько побачив швидку й докорінну зміну його поведінки. Так завдяки молитві і Божій помочі, а також через спостереження та аналіз ситуації, цей люблячий батько зумів вирішити проблему. Те, що Марія спостерігала і зберігала в серці, коли Ісус був малим, допомогло їй, коли Він виріс. Євангелисти зазначають, що спочатку Марія та брати Ісуса виступили проти Ісусової діяльності.
Це є Марка 3, 20, 21, Івана 7, 1, 9. Але через кілька років Марія разом з його учнями отримала Духа Святого. Всі речі, які пам'ятала Марія, вказували їй на те, що Ісус був Сином Божим і Спасителем світу. Бог допоміг їй об'єднати всі думки і завдяки цьому осягнути правду. Подібно й ви, дорогі мої, просіть Бога допомогти вам виховувати своїх дітей через спостерігання і молитву. Легко казати, як слід було робити, коли щось трапилося, адже важко передбачити все наперед. Іноді вибухи гніву або різкі зміни настрою дітей, які нам видаються окремими випадками, не є такими випадковими. Наприклад, ваша дочка-підліток може бути дуже дратівливою за тиждень до менструації, а 14-річна дитина може капризувати близько 5-ї години вечора, тоді, коли різко знищується рівень цукру в крові. Намагайтеся це запам'ятати, занотуйте собі в щоденнику, зробіть помітку в календарі, щоб встановити зв'язок між такою поведінкою та часом. Знання цих деталей може відчутно допомогти вам, як і давання легкої перекуски 14-літній дитині перед 5-ю годиною вечора. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний вас, підпишіться. В першому коментарі уділяю благословення, та як ще розмова про дітей, напишіть імена своїх дітей, щоб їм уділити благословення. І також про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!